Більше 100 дітей селища Козин ознайомилися з життям Святої гори Афон завдяки просвітницькій фотовиставці галереї «Соборна». Збірка світлин Костаса Асіміса під назвою «Наш Афон» в доступній формі розповідає про це святе місце, в тому числі і дітям.
Сьогодні ми організували цю виставку «Наш Афон» для того, щоб показати нашому населенню, нашим людям, нашому селищу, наскільки є це гарні святі місця, в які ми не можемо потрапити щодня. Ну і взагалі можемо за життя ніколи не потрапити. А ось така прекрасна, унікальна можливість нам є доторкнутися до цих святинь, побачити життя монахів, побачити ті святині, доторкнутися, хай через фотографію, але ми можемо доторкнутися до цих святинь. Якщо брати особисто себе, то я людина, яка хоче дуже багато всього пізнавати, знати. І ці знання не тільки в собі тримати, а й передавати багатьом-багатьом. Ну, зокрема, в нашому селищі є багато людей, які, ну, я думаю, що з вдячністю будуть говорити про цю виставку, і що ми її сюди привели, і що вони теж могли побачити, до цього всього доторкнутися. Ці світлини, вони надзвичайні, вони випромінюють світло, вони надихають, вони стимулюють, а стимулюють, напевно, для молитви. Для того, що нам потрібно теж молитися і брати хоч якось той приклад, що монахи стоять по 12, по скільки, по 12, по 14 годин в молитві. А ми не маємо, вибачте, і 15 хвилин інколи на молитву. Стидно має бути, і маємо цьому теж навчатися.
На фотографіях глибока та міцна віра і благословіння святої Афонської землі. Діти почали цікавитися та дізнаватися про монахів та їх благочестиве життя.
Хочеться сказати, що надзвичайно цікава виставка, і щоб побільше людей приходили, дізнавалися про людей, які несуть добро.
Я дуже дякую за те, що ви нам показали цю екскурсію. Найкраще, що мені сподобалось, це що вони кожен раз не пустують, а моляться і працюють. Хочу подякувати Костасу за те, що він зняв це відео і картини для того, щоб нам показати, які монахи. Те, що вони працюють кожну свою секунду і моляться за те, щоб були всі монахи добрі й живі. Мені сподобалося те іще, Що ті люди, монахи завжди допомагають один одному, ніколи не кинуть те, що їм скажуть, тому що вони дуже, дуже благодійні для всіх людей.
Дивлячись на світлини, побут та щоденні труди монахів, діти зрозуміли, що чернече життя майже нічим не відрізняється від звичайного. За однією відмінністю – монах все робить з непрестанною молитвою та усвідомлює Божу присутність на землі.
Дуже корисно прийти і подивитися на такі виставки, які відбувалися сьогодні в будинку культури. Надзвичайно цікаво побачити тих монахів, яких і дуже багато років, але в таких роках вони ще мають силу і здоров'я помолитися. Надзвичайно цікаво побачити їхні вежі, їхні мощі, їхні споруди, які вони це створили своїми руками.
Мені дуже сподобалась така екскурсія. Мені ця екскурсія понравилась більше всіх, бо там була святиня, вона усіх ісцеляла. Даже у кого була найопасна болезнь. І ця святиня усіх ісцеляє. Запам'яталось, де був пояс Марії у такому сундукі. І там, де усі черепи були складені, і там молились.
Фотовиставка «Наш Афон» переконує, що праця, молитва, духовне життя – це те, що насамперед потрібно прививати дітям.
Ми дякуємо дуже організаторам цієї виставки, яка пройшла у нашому славному селищі Козин. Дуже цікаво фотографії подивитись про життя незвичайних людей. От ми собі живемо звичайним життям і не задумуємося над тим, що наше життя дуже коротке, а що люди, які живуть на горі Афон, монахи, вони дійсно моляться за наші гріхи, за те, щоб людство очистилось від них.